Вітаємо вас, малята та батьки!
Ми дуже чекаємо на зустріч з вами.
Сподіваємось, вона дуже скоро відбудеться. Але спочатку давайте знайомитись. Я Світлана Валентинівна. Дуже-дуже люблю гратись в різні ігри.
Я Тетяна Олександрівна. Я вмію і люблю малювати,
Ми проведемо з вами не один цікавий та веселий рік.
який буде насичений іграми, танцями, співами, розвагами та святами.
А зараз запрошуємо вас у подорож до нашої групи. Вона називається «Нептун» і розташована на другому поверсі дитячого садочка. Ось наша група номер дев'ять «Нептун». Зараз ми увійдемо до неї і побачимо, як вона виглядає. Це наша роздягальна кімната. Тут є шафи для діточок. В них діти залишають свої речі. У кожної шафи свій малюночок з різними тваринками. Є зручні лави, щоб перевдягатись. Тут є куточок для батьків, щоб вони завжди знали, що роблять дітки в садочку. Куточок, де ми будемо виставляти свої фото. А ось чарівна бджілка, де будуть різні роботи дітей. Адже ми обов'язково будемо малювати, ліпити, вирізати і клеїти. Ось така велика наша роздягальня. Достатньо місця усім. Зараз ми заходимо до групової кімнати. Вона дуже гарна, велика і світла. В неї є усе. Подивіться, які в нас шафи, куточки, стенди. Є куточок для розкладання їжі, бо діти обов'язково будуть в садочку снідати. Ось дошка, на котрій ми будемо працювати разом.
Це куточок природи, де ми з вами будемо вчитись доглядати та спостерігати за квітами. А ось це ігровий куток. Тут діти грають і відпочивають. В нас багато іграшок для дівчаток і хлопчиків. Для дівчаток кухня, перукарня, де вони роблять свої зачіски і милуються собою. Для хлопчиків в нас є станція С Т О та багато машинок, щоб вони почувались справжніми чоловіками. Дивіться, який великий килим! Це ігровий майданчик. Погляньте на ось цю стіну. Тут розташовано багато книг і ігор. Настільні ігри, пазли, ігри втулки, шнуровки, театр. Різні кубики, конструктори, розмальовки. Це все-все, дітки, для вас. Усім всім ви будете користуватись, коли прийдете до нас у садочок. Отже, ще раз перегляньте, яка в нас велика групова кімната. Вона вже зачекалась наших діточок. А зараз запрошую до нашої вбиральні. Це наша вбиральня. Тут діти наводять красу, щоб ви в нас були найкращими, найчистенькими, нашими гарнюнями. А зараз ми потрапимо до спальної кімнати. Це наша спальна кімната. Тут дітки відпочивають. Ось як багато місця для відпочинку. Тут є одноповерхові і двоповерхові ліжка. На них дуже-дуже зручно. А ще куточок логопеда, там, де ми будемо вчитись вимовляти звуки. Ось, малята, це все ваша майбутня група. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось наше відео. Чекаємо вас до нас.